Привіт. Коротше, я походу зрозумів, який сьогодні все ж таки день. сто сорок сьомий. Я от що подивився. У мене є календар. Календар. Коли я почав е, займатися в Duolingo. Якось так може, щоб воно сфокусувалося. Коротше, от п'ятнадцяте число. Перше відео у мене вийшло сімнадцятого. Це мінус два дні. Зараз у мене сто сорок дев'ять. Е, він стрік, тобто це день сто сорок сім. Правильно? сто сорок дев'ять, сто сорок вісім, сто сорок сім. Все. Легко вирішено. Але я десь придолбався. Якби я не записував відео е, там за декілька днів поспіль, це було б набагато легше зрозуміти. А так я дивлюся, не розумію, що за фігня. Коротше, що? Нічого він так оре. Не, коротше, я ноутбук почистив, але схоже, що я якось фігово замінив е, рідкий метал, і тепер він гріється до дев'яноста восьми. Ну, при цьому до заміни він грівся лише до вісімдесяти там. Щось таке, вісімдесят, максимум дев'яносто, коротше. А тут бам! дев'яносто вісім при звичайному монтажі. Ну, в рендері. Ладно, коротше, прокинувся о восьмій, ліг спати майже о третій годині. Може о третій навіть. Думаю, да, о третій. А, можна навіть пізніше трохи. Прокинувся, відсидів свій урок, потім з'їздив е- в джоб-центр. Ми поспілкувалися про те, що я маю, що я буду робити далі. От мені дали дозвіл на Б два, але треба знайти собі підробіток. Додатково, щоб я не займався, просто не сидів, типу, на цьому, на соцдопомозі. Типу, я буду на ній сидіти, але я не буду просто на ній сидіти, я буду ще й працювати на роботі. От. Е, так, там робота виходить не на весь час, а лише частина часу. Тож, отак от. Ем, що до цього? Після цього я повернувся, займався фігньою, поїв, пограв, подивився відео, потім сходили з братом на спортмайданчик, я повернувся, помився, знову трохи поїв. І от зараз трохи помалював знову. На гітарі я сьогодні не грав. Хотів вивчити, до речі, акорд, хоча б один.
Мабуть, зараз це і зроблю, да. Поки що просто один. Так, чисто, щоб було. А, і трохи почитав мангу, поперекладав її, виписував нові слова. І все. Манга прикольна. Дивишся картинки, не так багато тексту. Файн. Ладно. От на цьому та й все. Можна і закінчувати. Мама уїхала. Де? Тепер ми одні. Ладно, до завтра. Бувай.